Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сьогодні увага всім, хто слідкує за темою укриттів у навчальних закладах нашого міста. Можливо, ви вже чули, дуже-дуже важлива новина. Міська рада шостого липня на сесії проголосувала за сто двадцять мільйонів на укриття для навчальних закладів у цьому році. Офіційною мовою це звучить так. Депутати прийняли рішення про затвердження програми відновлення та утримання фонду захисних споруд цивільного захисту комунальної форми власності на території Кременчуцької міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки в новій редакції. Раніше ця програма була розрахована на п'ятдесят мільйонів і до неї тепер додали іще сто двадцять. Радіти чи печалитися? Не знаю. Я особисто, чесно кажучи, схильна бачити тут зрадоньку більше, ніж перемогу, і про ризики, які бачу, зараз вам розкажу. Отже, перше. Гроші не обов'язково будуть. Бо фінансова система міста працює так, що кожну копійку влада повинна витратити відповідно до якоїсь бюджетно-цільової програми. Отже, програма – це такий документ, це типу намір чи дозвіл, що міська рада погоджується витрачати гроші на укриття. Депутати дали згоду на ці витрати. Але у нашому місті дуже-дуже-дуже довгий список різних бюджетно-цільових програм, і програма укриттів лише одна із них. Разом з, з тим, у Кременчуці зараз за результатами першого півріччя є невиконання бюджету. Загальна частина міського бюджету виконана на вісімдесят відсотків. Це означає, що реально є ризик, чи будуть у нашому міському гаманці, в нашому міському бюджеті оті сто двадцять мільйонів, які погодилися витратити на укриття. Програма укриттів, як я вже говорила, лише одна в списку, і це повноваження міського голови, так би мовити, брати кошти із гаманця нашого спільного, з міського бюджету і розподіляти їх по програмах. Це робить міський голова і виконком Кременчуцької міської ради. Другий момент, чому для мене це рішення про сто двадцять мільйонів, скажімо так, не додає особливої, особливої радості.
Для мене це звучить неправдоподібно ще й тому, що в програмі немає чіткого переліку навчальних закладів. Кому скільки треба, хоча б якісь приблизні цифри. Є просто загальна сума шістдесят мільйонів на ремонти укриттів чи на будівництво і шістдесят на модульні укриття. І далі це вже невідомо, чи в нас буде із шістдесяти модульних мільйонів, так би мовити, шість укриттів по десять мільйонів, чи це буде два укриття по тридцять мільйонів. Так само, якщо говорити і про шістдесят мільйонів, які окремо тільки на ремонти підвальних приміщень. Ну, також ще мої особисті сумніви в тому, наскільки добросовісні підрядники виконуватимуть роботи, тому що ми знаємо, що неодноразово підрядники і будівельники у Кременчуці використовують таку практику, коли вони збільшують кошториси в процесі, вносять зміни, вносять коригування. І буває в нас в Кременчуці навіть так, що зміни до проєктів вносяться уже задовго після того, як проєкт безпосередньо зданий в експлуатацію і давно працює. Одним словом, я бачу в цій програмі багато таких слизьких моментів. На жаль, для мене ця програма виглядає як популізм, тому що це для мене виглядає просто як декларація і бажання міської влади заявити про те, що ось бачите, ми для наших дітей нічого не жалкуємо, бачите, ми от вам сто двадцять мільйонів даємо на укриття. З іншого боку, сто двадцять мільйонів це може бути і таке от виправдання нашої міської влади і перед обласним керівництвом, чи навіть державним керівництвом, якщо до Кременчука будуть претензії, тому що, як відомо, у нашому місті, єдиному в області, минулий навчальний рік відбувався в дистанційному форматі. Як бачите, оптимізму у мене мало, але все-таки я завжди залишаю промінчик віри, віри в людей, в добрі наміри і сподіваюся, що ця величезна програма загальною вартістю сто сімдесят мільйонів на два роки буде виконуватися за планом, і міська влада витратить сто двадцять мільйонів в цьому році і з'явиться багато укриттів у навчальних закладах нашого міста.